Так, всім привіт, з вами Mtk Mobile. І от апарат Mi Play. Чистенький ходовий апарат по здиху внутрішньої пам'яті. Ось. Будемо ставити самсунговську пам'ять. Ось. На шістдесят чотири гігабайта. Ось. Ось така от у нас пам'ять. Ось. Будемо робити з неї сід, міняти. Робимо копії. Далі ми беремо ось так і вписуємо цей сід. Нажимаємо Write. Все. Говорить, потрібно переконектити нашу пам'ять. Ось. Заодно і бокс. От. Сейчас дивимося сюди. Бачимо Hynix. От. чотирнадцятий рік уже пам'ять, ну то нічого страшного. Можна на двадцять перший поставити. От. Далі беремо по вендору Mediatek і вибираємо інженерний, або даже, в принципі, да, інженерку вибираємо, дамп нам не потрібен. І нажимаємо Write. Ага, говорить, що файл vendor не існує. Тоді пишемо, пишемо основну. Ось. Write. Що воно що-то не так. Ну, фіг з ним.
Все, ждем, поки запишеться наша прошивка. Потім пишемо поверх неї інженерку і впаюємо от сюди. Ось. Впаюємо пам'ять і далі запускаємо апарат. Вписуємо туди ідентифікатор свій. Ось, і перешиваємо ще раз на глобальну пам'ять. Ой, прошивку. Ось. Да, якось так. Ждем. І так, записали ми поверху, опять же ж, нашу інженерну прошивку. Закриваємо. Ось. І я вам покажу зараз интересный баг по поводу зет три икс. Вот набираем ярлычок. І от дивіться, який новий баг. Во. Вот ваши доработки, разработчики. Сегодня до обеда работала, вечером уже не работает. Вот, еще раз. Вот, и все. В шесть часов, блядь, не, в шесть часов я еще запускал, работала. Уже не работает. Так что недопилки, блядь, опять у вас охуевшие. Вот. Все подключено, дрова, блядь, опять переставил, блядь, два раза. Переставляешь программу. Запускается один раз, закрываешь, дальше опять, сука, вылетает. Ну, не дает запускаться. Как-то так. В общем, опять гандоны что-то делают. Ох, короче, будем впаивать нашу память. Вот. Память Samsung. Вот, вот такая вот. Жму на паузу. Вот, будем впаювати нашу флешечку. Якось одною рукою я вам покажу. Все, флешечка у нас сіла. Samsung.
Ну, в общем, дивимося. Картинка у нас зараз появиться. Вот. Уже можна прошивати. Походу, батарейка сівша. Або щось не так. Ну, в общем, зараз будемо прошивати флештулом. От. Зажимаємо через оцю програмку і нажимаємо формат плюс Download. Вибиває помилка. Ось якось так. В общем, надо было нажать Firmware Upgrade и переконнектить. Ніяких там портів виставляти, там нульових, там ще там щось. Просто, бля, як звичайний флештул, бля. Головне, щоб работала оця програмка. Бачимо, яка швидкість записів. В общем, MiPlay прошивається. Ждем. Все, зашили. Підключаємо батарейку. Перевертаємо. І дивимося. Все равно, наверное, батарейка сівша, да? Значит, так би включився все равно. А може не. О. Запускається. Значит, надо было все-таки прошивать. Ну, можно прошивать напрямую, а можно сразу флештулом. Ну, напряму для того, щоб флештул заш... заш... зацепив апарат без помилок. Вот. В общем, дальше уже показывать нема смысла. Вот. Аппарат мы завели. Вот. Дальше правим цифры и перешиваем просто по стандарту. Вот.
На звичайну систему. От, у нас є восьмий Android. З цієї інженерної прошивки, скажу зразу, вже можна дзвонити. І відбиток пальця буде робити. От, у нас маємо шістдесят чотири гігабайти по факту. Все. В общем, дальше. Що ж дальше? Дальше все те саме. От. Через MyMetu відновлюємо свої серійні номера і перешиваємо на звичайну офіційну прошивку флештулом. Все. Тут більш нічого нема що розказувати. Елементарно просто. Саме головне знайти, блін, пам'ять таку. Дальше поміняти на ній сід і впаяти. А все остальне вже по факту почти що нічого. Все, Mtk Mobile, підписуйтесь на канал. До нових відосів.